Вихід, глава 6. Та Господь сказав Мойсеєві: «Зараз побачиш, що зроблю фараонові, бо він із-за сильної руки відпустить їх, із-за сильної руки вижене їх зі своєї землі». І Бог промовив до Мойсея і сказав йому: «Я Господь, я з'являвся Авраамові, Ісаакові та Якову як Бог Всемогутній, але зі своїм іменем Господь я не об'явився їм. Я також уклав мій завіт з ними, щоб дати їм ханаанську землю, землю їхнього перебування, на якій вони проживали як чужинці. А далі я почув стогін Ізраїлевих синів, оскільки єгиптяни тримали їх у рабстві. Та я пам'ятав мій завіт. Тому скажи Ізраїлевим синам, промовляючи: Я Господь, і я виведу вас з-під гніту єгиптян, і визволю вас із рабства, викуплю вас протягнутою рукою і великими судами, і візьму я вас собі за народ, і буду вам Богом, і ви пізнаєте, що я Господь, Бог ваш, який вивів вас з-під гніту єгиптян, і введу вас у землю, відносно якої підняв я мою руку, що дам її Авраамові, Ісаакові та Якову, і дам її вам у спадщину. Я Господь. Так сказав Мойсей до Ізраїлевих синів, але вони не прислухалися до Мойсея через малодушність і через гнітючу працю. Тож Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Війди і скажи фараонові, єгипетському цареві, нехай він відпустить Ізраїлевих синів зі своєї землі». І заговорив Мойсей в присутності Господа, кажучи: «Ось сини Ізраїлеві не послухали мене, то як же послухає мене фараон? Я ж не є красномовний». І промовив Господь до Мойсея і Аарона, і дав їм накази для Ізраїлевих синів і для фараона, єгипетського царя, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетської землі.
А це родоначальники їхніх племен, сини Рувима, первородного Ізраїля, Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі – це Рувимові родини, а сини Симеона – Ємуїл, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, який від Ханаанки, це родини Симеона. А це імена синів Левія за їхніми родами – Гершон, Кегат і Мерарі. А вік життя Левія 137 років. А це сини Гершона – Лібні і Шім'ї, за їхніми родами. А сини Кегата – Амрам і Їцхар, Хеброн і Узіїл. А вік життя Кегата 133 роки. А сини Мерарі – Махлі та Муші. Це родини Левія за їхніми родами. Амрам взяв собі за дружину свою тітку Йохевед, і вона народила йому Аарона і Мойсея. А вік життя Амрама 137 років. А сини Їцгара – Корей, Нефег і Зіхрі. А сини Уззіїла – Мішаїл, Елцафан і Сітрі. Аарон же взяв собі за жінку Елішебу, дочку Аммінадаба, сестру Нахшона, і вона народила йому Надаба, Абігу, Елеазара та Імара, сини ж Корея, Асир, Елкана і Абіасаф. Це родини Корея. А Елеазар, син Аарона, взяв собі за жінку одну з дочок Путіїла, і вона народила йому Пінхаса. Це старійшини родин левітів за своїми родами. Це Аарон і Мойсей, яким Господь сказав: «Виведіть Ізраїлевих синів з єгипетської землі за їхніми військовими підрозділами». Це ті, хто говорив до фараона, єгипетського царя, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту. Це Мойсей і Аарон. І сталося того дня, коли говорив Господь до Мойсея в єгипетській землі, Господь звернувся до Мойсея, кажучи: «Я Господь, перекажи фараонові, єгипетському цареві, все те, що я говорю тобі». Та Мойсей сказав у присутності Господа: «Ось я некрасномовний, то як же послухає мене фараон?»